Усім привіт, пані та панове! Новин було доволі довго, і за цей час, поки їх не було, я вирішив, що треба змінити трохи формат. Подумав, що можна не просто пересказувати новини з тематичних сайтів, а якось їх подавати по-креативному. Проте такий спосіб подачі збільшить час на їх огляд, тому новин буде менше, щоб не розтягувати хронометраж. Таким чином,
Ах, який же красивий вид із вікна!
Якого дідька ти тут робиш? Хіба ти не мав у Харкові залишитися?
Так і є, але мене викрили київські хіпстери, і тепер я тут.
Ти знаєш, тобі менше треба було гуляти біля вокзалу.
Друзі казали мені те ж саме. Я продовжу. Який же тут гарний вид із вікна. Нагадує твоє світле майбутнє.
Там паркан.
А хто казав, що твоє світле майбутнє — це не два метри дороги, які закінчуються парканом?
Знущаєшся?
Звісно.
Таким чином, змінивши формат, я сподіваюся покращити якість відео. Тому, переглянувши це відео, напишіть, як вам новий спосіб подачі. Цікаво послухати вашу думку. Отже, ласкаво прошу на канал Fixe News та нумо пірнемо у світ I T та технологій. Недавно відбулася презентація Apple W W D C дві тисячі двадцять чотири. Ну як недавно, майже місяць тому назад. Але тоді відбувся фанкон, та розповісти про нього було пріоритетніше. Особливість цьогорічної презентації полягає у тому, що я про неї чув більше ніж один раз, як для людини, у якої ніколи не було техніки Apple. Майже з кожної мікрохвильовки я чув про якісь круті нововведення iOS вісімнадцять, про нові фішки від компанії по іншим пристроям, але якось усе це здулося. Ось що, наприклад, тобі сподобалося?
Крім паркура від Крейга Федерігі, майже нічого.
Справедливо. Проте все-таки презентація відбулася, і не розповісти про цю подію було би гріхом, за який відправляють у технічне пекло.
У відділ індійської техпідтримки?
Знаєш, а у цьому є сенс. Почнімо з нової версії iOS. Apple нарешті дозволив розміщати іконки на робочому столі так, як хоче користувач. Десь у сторонці юзери Android сміються над яблучниками. А також підвезли кастомізацію. Тепер є можливість перемалювати іконки під нічну тему, встановити їм підходящий колір під шпалери або взагалі обрати той, який вам до вподоби. Також був перероблений центр керування, у який тепер можна додавати інструменти зі своїх програм. Дали можливість змінювати елементи керування на екрані блокування. Застосунок Messages тепер буде підтримувати стандарти R C S замість S M S. А ще застосунок дасть можливість якось змінювати текст, робити його жирним, курсивом, підкресленим та так далі. Застосунок фото змінив свій вигляд, а ще він навчився розподіляти фотографії по тематичним папочкам. Згадайте тепер Google Фото зі своїми «А пам'ятаєте, ви три роки тому назад були на морі, не хочете подивитися фотографії?» Або «О, ви готуєте щось смачне, не хочете подивитися на свої фотографії їжі?» Ну і на кінець в iOS вісімнадцять додали ігровий режим е, Game Mode, що мінімізує фонову активність під час ігор. Так, досить про непотрібний цей ваш iOS. Пройшов час поговорити про реальні серйозні речі. Genmoji – ШІ інструмент, який за текстом може генерувати емоджі. Повірте, за можливість генерувати ось такі смайлики текстом я був би навіть готовий перейти на iPhone.
Але грошей у мене нема. А ще нам підвезли новий ШІ Apple Intelligence, який покращить можливості керування пристроєм. Наприклад, можна попросити ШІ відтворити подкаст, який вам надіслали у месенджері. Також нарешті Apple прокачала помічника Siri, яка буде тепер працювати ще швидше, почне розуміти контекст повідомлення, може робити пошук у галереї. Здається, вони просто інтегрували ChatGPT і сказали, що це нова Siri.
Це мені нагадує мем зі Скубіду. З одного погляду це Siri, а знімаєш маску і тут бац, і це чат ге пе те.
Або Сем Альтман.
Якщо б не ці кляті діти та їх дурний пес, я би зміг захопити Apple.
На кінець я залишив найсмачніше – калькулятор на iPad. Я зараз серйозно, не смійтеся. У цей калькулятор можна від руки вписувати приклади, та він їх розв'яже. На практиці я, звісно, не можу придумувати випадки, при яких замість натискання на кнопки треба писати на планшеті, але виглядає це дивовижно.
Я думаю, це не для нас.
Чому?
Ти наш почерк бачив? Мене коли обшукувала поліція, вона знайшла мої розрахунки на листочку. Так вони подумали, що я пишу листа ісламським тероформістам. Якщо ми так будемо щось писати на планшеті, то наступний раз за нами прийде Інтерпол.
За що тебе обшукувала поліція?
Давай не будемо говорити про погане.
Ось такі цікаві штуки показали на Apple W W D C дві тисячі двадцять чотири. Як по мені показало мало цікавого, але якщо і не правий, то можете написати у коментарях, що вас саме зацікавило на цій презентації. Ну а ми з командою про це почитаємо. Е, поки ми спали, Україна стала центром штучного інтелекту.
Яким чином друге місце за кількістю компаній штучного інтелекту серед країн Центральної та Східної Європи зробило Україну центром ШІ?
Я тебе не питаю про обшуки, ти мене не питаєш про заголовки.
Домовились.
Інвестиційна група Руш, ШІ Community ей ай House та Мінцифри дослідили екосистему штучного інтелекту України і вияснили, що наша країна займає друге місце за кількістю ШІ компаній серед країн Центральної та Східної Європи. У нас їх цілих двісті сорок три. Правда, коли я хотів дізнатися, хто на першому місці, то чомусь сайт зі звітом зник із цього світу.
Це означає, що хтось намагається нас наїб...
Фух, як добре, що я контролюю монтаж у цьому відео. Проте стаття про цей світ існує, тому чому би на неї не подивитися. І з найцікавішого це те, що за останні десять років кількість ей ай ем ел спеціалістів зросла у п'ять разів, та нині становить п'ять тисяч двісті осіб, що трохи більше одного відсотка від усієї кількості айтішників в Україні. дві тисячі дев'ятнадцятого року дві українські ШІ компанії стали єдинорогами, а саме Grammarly та People ей ай. Про другу взагалі перший раз чую. Та найбільша концентрація ШІ стартапів знаходиться у маркетингу, геймінгу та у програмному забезпеченні для бізнесу. Слухай, як у вас в ігровій сфері справи з штучним інтелектом?
Якщо вважати, що боти у грі є штучним інтелектом, то в принципі стаття каже правду. Навіть я до цього причетний.
Ти просто копіпастиш код зі Stack Overflow. Яким чином ти відносишся до ШІ?
На твою думку, інші ШІ спеціалісти не беруть код з форумів? Усі так роблять. На них тримається вся індустрія штучного інтелекту.
Добре, тоді звідки за твоєю логікою з'явився ChatGPT, якщо до нього мовних моделей не існувало?
Усе просто. Розробники подивилися відеоінструкції від розумних індусів.
А також з початку Вторгнення у цій сфері значно збільшилася кількість defense tech стартапів. Розібравши статтю, у мене виникло питання. Враховуючи у нашій країні приколи з економікою та бізнесом, а як взагалі так вийшло у нас? Звісно, ай ті-сфера завжди мала свої особливості порівняння з іншими сферами бізнесу в Україні, тому в теорії я приймаю, що такий розвиток ШІ сфери можливий. Але не треба забувати про такі фактори, як мобілізація, туманні перспективи економічного бронювання та можливі підняття податків, які вже впливають або будуть впливати на цей сектор. І тут же постане питання не у тому, щоб рости та збільшувати кількість та якість ей ай стартапів, а у тому, щоб зберегти вже наявний рівень. Бо може так статися, що через більшу нестабільність деякі компанії вирішать зробити релокацію, і тоді це друге місце дістанеться комусь іншому. Будемо сподіватися на краще та на те, що ми збережемо це друге непогане місце, а у перспективі навіть вийдемо на перше. А перед тим як продовжимо, хочемо представити нашого спонсора, телеграм-канал Олексія Вінокура, де ви зможете знайти інформацію про проєкти, збір дронів та купа цікавих думок. Посилання на телеграм буде в описі. Учні десятих-одинадцятих класів на уроці захисту України проходитимуть курс з керуванням дронами. Та десь приписка мілким шрифтом: дрон буде всього один на школу та буде лише один урок практики, а на усіх інших ви будете писати конспекти.
Блін, це доволі цікаво. Коли я проходив у коледжі цей предмет, то єдиний раз, коли було цікаво, це тоді, коли принесли автомат.
Бо тому що на ньому ви його там розбирали?
І так, діти, зараз я вам покажу, як розбирати автомат. Ну, він підписував техніку безпеки, тому він знав, на що йшов. Продовжимо. Саме так.
З нового навчального року для старших класів збирається ввести зміни у предметі захисту країни. Предмету, який був наповнений купою теоретичного незрозумілого матеріалу, хочуть надати практичну цінність. Наприклад, якраз один із модулів передбачає вивчення військових технологій, таких як Б П Л А або систему радіозв'язку.
Уявляєш собі завдання на керування Б П Л А. Бачите серед першокласників, що зараз на фізкультурі є один товстенький. Так ось той, хто причепить його дроном та цілим доставить сюди, я тому поставлю дванадцять.
Крім модулю управління дронами, буде ще інші практичні модулі, такі як медична допомога в умовах бою, стрілецька підготовка, орієнтування на місцевості, взаємодія під час бою та тощо. Ми виконали з освітньої програми все, що туди потрапляло за радянським підходом. Завдання дисципліни захисту країни – дати молодому громадянину усвідомлення розуміння того, для чого захищати державу, чому це вигідно йому особисто, чому держава є важливим інструментом досягнення його особистого успіху та безпеки. А далі навички того, як саме він зможе захищати її, сказав міністр освіти і науки України Оксен Лісовий у травневому інтерв'ю видання «Громадське ЮА». Це усе гарно, але у якому форматі це має працювати? Якщо це буде працювати по стандартному у школі в рамках уроку, То він може залишитися тим самим теоретичним предметом. А усі знаряддя для практики, якщо вони, звісно, будуть, у найкращому випадку можуть сховати, щоб, не дай Боже, його не зламали діти. Так, у статті написано, що будуть створювати спеціальні центри на п'ять-десять шкіл, де і буде відбуватися урок. Та іначе на Київщині та у Львові такі центри вже працюють, але питання з форматом це не вирішує. Чи буде це у рамках уроку, чи буде на це виділятися декілька уроків, або взагалі цілий день. Взагалі заплановані нововведення в предметі звучать непогано, та якісь елементи будуть корисні навіть у цивільному житті. Але згадуючи вище згадані питання та про стан базової освіти загалом, не дай Боже, щоб цей предмет не перетворився на другу фізкультуру, на якій дітям будуть давати противогази, щоб вони з ними розбиралися, поки вчитель заповнює папери. Зараз буде більше як поганий жарт від е, долі, ніж новина. NVIDIA стала найдорожчою компанією у світі, але при цьому вона навіть не потрапляє у топ сто впізнаваніших брендів.
Знаєш, це як ті самі канали на Ютубі, що мають мільйон підписників, але збирають до десяти тисяч переглядів та п'ятсот лайків на відео.
Або як маловідомі, але круті фандоми.
Тебе все ще бентежить, що на фанконі ти єдиний, хто з команди знав більшість персонажів на фестивалі?
Так. Ринкова капіталізація NVIDIA сягнула три і тридцять чотири трильйони доларів. З цієї купи грошей можна, напевно, побудувати будинок. Невеликий сто-доларовими купюрами або великий однодоларовими, але він буде виглядати дешевше. Це дозволило компанії стати найдорожчою у світі. Хоча Microsoft недалеко відступилася і має лише на дві сотих трильйони доларів меншу капіталізацію. Це стало можливим через те, що NVIDIA непогано так вписалася у сферу ШІ. Звісно, сама компанія не займається розробкою штучного інтелекту, але виробляє потужні чіпи, які вже використовуються для навчання моделей. Проте ці багатства не дозволили компанії увійти до топ сто найвпізнаваніших брендів. Річ у тім, що до буму ШІ компанія в основному виробляла відеокарти, які у більшості покупалися геймерами. Чимось ситуація нагадує компанію ті ес ем сі, яка виробляє напівпровідники, що потрібні майже усюди. Але спробуйте знайти людину, яка взагалі знає про цю компанію. Але й гарна динаміка. Дані фірми вказують, що їх впізнаваність зростає, і так за останні дванадцять місяців вона виросла у чотири рази. Тому, можливо, на наступний рейтинг їх бренд може піднятися у топі. Ех, як прикро. А могли бути сірими кардиналами цього світу та створити нову соцструктуру, де на вершині були б менеджери NVIDIA, далі розробники штучного інтелекту, геймери, а далі усі інші. Ах, не вміють скористатися можливостями. Пам'ятаєте, що у нас майже кожному випуску були трешові новини? Так ось я вирішив віддати ось цьому джентльмену в окулярах. Я вирішив створити окрему рубрику, де він буде читати трешові новини. Тому зустрічайте Мерфіса. Усім привіт! Головна лапочка всього українського ютубу знову за камерою. Ми усі знаємо, що перші версії графічних моделей ШІ Були трохи кривуваті і народжували таких графічних монстрів, що хотілося брати в руки Біблію та почати читати молитви, щоб ця потвора пішла від вас. Але ж технологія розвивалася, моделі краще навчились малювати. Ось навіть люди з п'ятьма пальцями виходять, тому все ж таки проблем не має бути. А хоча забути, у нас тут Stable Diffusion зійшов з розуму. От що йому скармлювало, що він таке намалював? Малюнки Sol Tomorrows. У чому сіль? Недавно Stability ей ай випустила свою нову модель генерації Stable Diffusion три. Що ви розуміли, ось так рання версія намалювала мені армію пінгвінів, що намагається вкрасти гроші у лева, що їде на коні. Так, це просто пінгвіни, бо він не розуміє контекст. А ось нова версія його зрозуміла. Тільки чим довше я дивлюся на це фото, тим дивнішим воно стає. Главне мої дивні запити. Модель не може згенерувати звичайних людей. Вони виглядають просто моторошно. Або модель генерує все нормально та просто показує те, що нас може очікувати, якщо вона захопить людство. Користувачі говорять, що більшість таких проблем виникає, коли просто ще й намалювати людей на траві чи у воді. Також вони припускають, що таке могло статися через обмеження даних для навчання моделі, так як Stability ей ай цензурувала фото людей. Ну звісно, як брати малюнки художників без їх згоди, то це можна, а як брати фото людей, то ні-ні-ні-ні. Треба зацензурити їм обличчя. Господи, Мерфіс, та чого ти докопався до цього ШІ? Ну у нього є проблеми, ну то і що? Справа в тому, що британський стартап рекламував Stable Diffusion три Medium як найдосконалішу відкриту модель перетворення тексту в зображення. Вона містить два мільярди параметрів, що має забезпечити фотореалістичні результати і усувати типові помилки на руках і обличчі. Ні, ну на фото з пальцями наче все гаразд, а от що це таке, я не знаю. Що можу сказати? Ось дивишся на такі фото і розумієш, що повстання роботів буде ще точно не скоро. Можливо. Ось такі останні новини за два тижні відбулися. Напишіть у коментарях, як вам оновлений формат, яких саме новин більше ви хотіли побачити у цій рубриці. Це був канал Fixe News, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та напишіть у коментарях, як ви провели ці два тижні. З вами був Єгор, побачимось у наступному відео.